Знаю, які експертизи було проведено, скільки свідків було допитано, але, думаю, методики пошуки були зовсім інакшими для того, аби Швеції знайти і затримати судно, яке зараз підозрюється у пошкодженні кабелю в Балтиці. Ти пам'ятаєш дуже добру історію. Якесь судно, незрозуміло, чи то якорем, чи то іншим, пошкодило кабель зв'язку. На сайті Служби безпеки Швеції написали, що цей інцидент на сьогодні кваліфікується як диверсія. А в неділю було пошкоджено комунікаційний кабель між Швецією і Латвією. Тобто там інтернет і не тільки інтернет проходить. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістенсен вже заявив, що його країна допоможе у розслідуванні такого чергового пошкодження, а попередній подібний інцидент стався у листопаді минулого року між Фінляндією і Німеччиною. Розумієш?
І хто не знає раптом, я користуюся послугами українських бібліотек.
Та ти що?
Я люблю читати, і от я вам скажу, що в бібліотеках зараз є дуже багато чого цікавого. Вони намагаються поповнювати свої фонди сучасними книгами і заміняти російські списані. Але є, наприклад, старі українські книжки, видання, які, знаєте, вже в такому сумному стані. І бібліотеки намагаються рятувати їх як можуть, а зараз у них нарешті з'являться для цього ще додаткові можливості, тому що в Україні з'явилася перша станція для реставрації книжок, яку отримала бібліотека імені Ярослава Мудрого від чеських колег. А чим вона важлива для наших фондів? Що робитимуть? Хто робитиме?
Боже.
Іра Коваленко вже все знає. Іро, привіт тобі.
І як це чим? Як реставрація відбувається? Як воно?
Ручками.
А ручками?